Багато хто з нас, відвідуючи Буковель, не знає, куди піти, як провести своє дозвілля, де поїсти. І повертаючись після відпочинку додому, в нас лишається таке неприємне відчуття: дорого, несмачно е- і нема куди піти. Це зовсім не так. Насправді, так кажуть ті люди, які зовсім не знають Буковель, тому що на курорті є безліч смачних, комфортних по ціні, дуже красивих, затишних, концептуальних ресторанів. І ми хочемо про деякі з них вам розповісти. Ресторан, з яким би ми вас хотіли познайомити, це ресторан Westhill. Це улюблене місце відпочинку всіх наших туристів. Він знаходиться на березі річки, у підніжжя гори, у підніжжя заповідника, де ви можете сидіти, вечеряти і милуватися на косуль, які прийшли поласувати ароматним сіном, яке ми їм кладемо в годівнички, підгодовуємо їх під час зими. Це дуже неймовірне видовище. Ресторан славиться своєю авторською кухнею. Шеф, який втілив найкращі сучасні традиції та традиції гуцульської кухні. Це один з найкращих шефів регіону. Він використовує в приготуванні страв крафтові, аутентичні, місцеві, регіональні продукти, що робить смак української кухні неймовірним. А ще тут прекрасне місто дозвілля для дітей, для сімейного відпочинку, тому що є велика дитяча кімната, де можуть відпочити діти, не заважаючи батькам ласувати ідеальною кухнею. Отже, ходімо дивитися та куштувати.